Це купа грошей, це там, скажімо, там, ну, може не купа для когось, там триста тисяч гривень е, приблизно виходять одні змагання. Ну, я знаю, що такого роду змагання люди, які співпрацюють з владою, роблять за півтора-два мільйона.
Угу.
А, але ми, ну, Харків – це капець. Ми приходимо до Давтяна, да, там, який там в сімнадцятому році, кажемо, блін, там, Саркісович, нам потрібно е, отель, от десять номерів. Все мовчки там дає. Приходимо там е, до яких закладів харчування. Нам потрібно хлопців нагодувати. Чук дає. Приходимо, е, спортклуб там Йод, да? Я, я перший раз бачу ту власницю. Кажу, от ми таку хочемо історію зробити, у нас немає грошей. Тобто, можете хоч чимось допомогти, ми будемо шукати там спонсорів. Вона каже, та все за коли, все безкоштовно, що вас нагодувати ще? Ну, і отак якось виходить. Ну, звичайно, треба надрукувати там футболки. Ну, слава Богу, у нас є наш фонд «Харків з тобою», який вже там шукає гроші далі сам.
Угу.
І постійно всі ці роки він і організатор, і фінансист, і все таке.
Угу.
Тому в Харкові були самі масштабніші на Майдані, е, з сценою, там, зі звуком, да, з, з артистами е, такими.
Я пам'ятаю, пам'ятаю це час.
Ну.